Цього тижня в Україні очікується погіршення погоди. Температура повітря буде постійно змінюватись, а також прогнозується сніг, дощ і ожеледиця. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять четвертого листопада по всій Україні очікуються дощі з мокрим снігом. Суха погода буде лише у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській, Донецькій області та в Криму. На решті території країни очікуються опади. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується невелике потепління. Так, на півдні та в центрі України стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс десяти, плюс одинадцяти градусів тепла, а ось на решті території країни буде холодно. Повітря буде прогріватися лише до плюс п'яти, плюс семи градусів тепла. А ось вночі по всій країні також сильних морозів не очікується. Найнижчі показники будуть мінус три градуси морозу. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс шести, а вночі буде від мінус двох до плюс одного градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс п'яти, вночі буде прохолодніше, від мінус трьох до плюс двох градусів тепла. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс семи, а вночі від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс трьох до плюс десяти, а вночі від нуля до плюс чотирьох градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс шести до плюс одинадцяти вдень і від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві двадцять четвертого листопада протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Температура повітря буде від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі пройде дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Увечері очікується дрібний дощ зі снігом. Температура повітря становитиме від нуля до плюс двох градусів тепла. У Харкові у четвер зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі буде дрібний сніг. Вранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря очікується від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура в цей день буде від плюс трьох до плюс восьми градусів. В Одесі двадцять четвертого листопада весь день буде хмарним. Дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!